Не можна, а нужно.
Рішення про прибирання тут було винесено спільно тими групами, тими сотнями, тими просто об'єднаннями людей, які тут безпосередньо робили цю барикаду, захищали її, жили тут прямо до сьогоднішнього ранку.
Тобто, попри те, що звідси барикади забирають, інші залишаються, правильно я зрозумів?
Ну, я ще раз кажу, це треба по поводу інших барикад, це окремі питання. Їх треба окремим чином вирішувати.